Вітаю, друзі. Ну що, ми всі бачимо, протести не втихають. Хоча Зеленський щиро сподівався, що або втомляться, або повірять, що він все одне зробить, як пообіцяв. Хоча всі знають, що коли він обіцяє, він це не робить. Доведено і одним мільярдом дерев, і трьома тисячами ракет до кінця двадцять п'ятого року, і одним гігаватом електрогенерації до кінця двадцять четвертого. Ми все це бачили, чули і все інше теж. Так от, сподівався Зеленський, що протести зникнуть. Або втомляться хлопці-дівчата, які виходять, або просто повірять і, як завжди, розійдуться. Ні. Не сталося так, як він хотів. Більше того, плакати залишаються все так же дуже, ну, скажімо так, неприємними для Зеленського. Тому що ми спостерігаємо, як його, <clears throat> м'яко кажучи, формалізують як ту людину, яка йому не подобається. І ми бачимо, що знову і знову виходять молоді люди. Виходять ті, які загартовані Україною, які народилися вже в вільній Україні, в яких нема тої, знаєте, отрути совка і які готові захищати себе. Так, помилки треба виправляти. Це абсолютно правильне гасло. До речі, без матюків, але, але треба звернути увагу, що дуже помітно, що Володимир Зеленський загрався. Помітно, що його дратує протест. Помітно, що протестуючих дратує шоумен, який вирішив, що він цар, а українці – це його холопи або челядь. Більше того, так Володимир Зеленський докатився від всенародної підтримки до народних протестів. І все це помітно. Помітно і те, що у своїй панічній атаці на антикорупційні інституції Зеленський не лише втратив імунітет на критику і протести, а й фактично скинув маску і показав, який він справжній. Той, який жадає владу понад усе, той, який хоче захистити своїх близьких понад усе, той, для якого Україна сто відсотків не понад усе. І люди побачили блазня, блазня, який знає, чим займаються його друзі, його оточення, партнери по кварталу дев'яносто п'ять та всі інші, але намагається врятувати всіх їх від відповідальності за корупційні злочини. Тоді операція врятувати рядових Чернишова і Міндіча призводить до атаки Зеленського на САП та НАБУ. Ну що ж, до чого це призвело згодом, ми розуміємо і всі бачимо. Велика політична криза, пауза в фінансуванні України, повідомлення про те, що від Зеленського зараз чекають тільки одного, щоб він повернув незалежність САП і НАБУ, проблеми з нашими партнерами, проблеми всередині України, а війна триває. І Зеленський замість того, щоб займатися війною, намагається якось проскочити між капельок дощу.
Знаєте, це все ми вже бачили. Бачили раніше. Бачили і тепер розуміємо, що він шукає для себе варіанти викрутитися з цієї ситуації, тішить себе марною надією переобратися на другий термін. Він все ще не розуміє, що скоїв і що самостійно вбив всі свої шанси на переобрання. Вже ніхто не забуде, що він зробив. Він втратив свій тефлон, з якого відлітало все, і було традиційно сказано, це бояри погані, а цар хороший, бо всі зразу зрозуміють. Ні, Міндіча рятують, тому що це друзяка, персональний гаманець, а також партнер по кварталу дев'яносто п'ять, бо Міндічу належить п'ятдесят відсотків квартал дев'яносто п'ять. Чернишов – це близький до Зеленського, друзяка корішака, якого теж, до, до речі, привів до Зеленського Міндіч. Ну, бачимо, одна тусовка, і він рятує свою тусовку, а не країну. Він сподівається, що всі це забудуть. Зеленському ні. Треба звернути увагу на одне. Йому треба забути про другий термін, а його прислузі і тим, хто займався корупцією, готуватися до першого. І це не перебільшення. Те, що відбулося, це гарантований кардинальний тектонічний злом в суспільному сприйнятті Зеленського. Він сам це зробив. Коли про це казали, це було для багатьох не настоль, не настільки зрозуміло. Але коли він це зробив самостійно, дуже швидко протягнув законопроект, сам швидесенько його підписав, хоча всі знають, як він може тягнути роками і не підписувати, всі зрозуміли. Зеленський зацікавлений, як ніхто будь інший. І е, коли дехто каже, що та ні, шанси ще є, ні, шансів вже немає. Більше того, це вони зробили всі разом. І через деякий час я нагадаю про те, що я про це говорив, і що шансів в нього немає, і додам. А я ж попереджав. Взагалі, Зеленський нагадує мені все більше мікс з раннього Путіна та пізнього Януковича. Ранній Путін воював зі ЗМІ, атакував опозицію і намагався вистроїти свій диктаторський режим, автократію на максималках. Але там був газ, там і є, до речі, газ, нафта, алмази, золото, все що завгодно, чого немає в Україні. А будувати диктатуру або автократію на відсутності ресурсів, ну, шоумен просто не знає законів економіки, законів е- керування державою, тому будує, що може, на грошах наших партнерів, а партнерам це не подобається. А, до речі, про Януковича, якщо згадати, то як і у легітимного поцінювача страусів, в нього щира ненависть до вільних ЗМІ, до борців з корупцією, до опозиції, до своїх критиків. І він теж щиро вважає, що йому та його друзям все можна. А ті, хто заважає йому, повинні бути покарані.
За що? За те, що заважають йому царювати. Бо цар вважає, що всі інші – це його власність. Як він часто каже, це мої люди, моя країна, це люди до мене звернулися, люди як челядь, коли, яка приходить до свого господаря і просить його, будь ласочка, пане. Але українці не челядь, а він не цар. І знаєте, як і у Яника, в нього є свій на сто відсотків прокурор. Але не Пшонка, а Кравченко. Хоча він, як і Пшонка, погоджується робити всю брудну роботу. Наприклад, зараз з'ясувалося завдяки хронології «Української правди», яка виклала це в величезній статті, що він прийняв участь в атаці на САП і НАБУ. Саме він був головним виконавцем разом зі своїм товаришем-юристом. Без Єрмака, як завжди, це не залишилося, але керував всім Зеленський. Це його ідея, це його ініціатива, це його бажання задавити антикорупційні органи. Взагалі, тут треба варто згадати старий анекдот, коли Янукович підходить до людей і каже там до своїх, до свого оточення, каже, знаєте, <clears throat> не треба займатися корупцією, от якщо ви нею замазані, боротьбою з корупцією. От він каже, і я ж не займаюся. Зеленському теж варто не займатися, бо його оточення вже замарило його так, що місця чистого немає. До речі, шлях від прокурора в процесі проти Януковича, який, до речі, був тим, хто звинувачував Януковича у держзраді, Руслан Кравченко до шляха прокурора, який а, фактично був у Януковича, такий Пшонка, пройшов дуже швидко. Але пройшов. По своїй, по своїй волі, без будь-яких примусів. І ця історія демонструє два моменти. Перше, Зеленський та його оточення не лише копіюють клептократичну корупційну модель поведінки Януковича, а й будуть чіпатися за владу до кінця. Бо це єдиний варіант уникнення покарання для всієї цієї камарілії. І друге, все, чого торкається Зеленський, перетворюється на... Ну, ми ж розуміємо, на що перетворюється все це. І останнє, що я хочу вам показати, це відео з протестів. Це відео варто того, щоб ви його подивилися.
Стояли, стоїмо і будемо стояти. Люди більше не вірять Зеленському. А зараз кількість вимог навіть збільшилась. Вимагають призначити керівника БЕП, Бюро економічної а, безпеки. І Зеленський запустив процес, який вже не керує. Він забув, що його обрали не царем, а президентом. Ну що ж, вулиця йому все нагадала. Сподіваюсь, висновки він зробить. До речі, наші партнери також йому нагадують постійно, бо вже забувати і закривати очі на всі факапи Зеленського вони не готові. А вам я дякую, що дивилися, дякую, що не забули поставити вподобайки, ваша підтримка дуже потрібна каналу. Дякую, що ви допомагаєте. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, пишете, звідки ви дивитесь і що ви думаєте, і дякую, що поширюєте відео. Це все важливо. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте канал. Але ще більше дякую вам за те, що ви допомагаєте, підтримуєте і приєднуєтесь до Збройних сил України. Бо Збройні сили України – це єдина сила, яка сьогодні гарантує, що у України буде майбутнє. Є З С У, є майбутнє. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому допомагаємо З С У, гуртуємося навколо З С У, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.